А ви знали, що в Радянському Союзі була створена найбільша за всю історію людства терористична організація? Це Комінтерн, Комуністичний інтернаціонал, і створив її особисто товариш Ленін. Ця організація мала дуже-дуже цікаві цілі. І причому ці цілі були описані в пісні «Мы на горе всем буржуям мировой пожар раздуем». Саме так, саме світову пожежу і збиралася роздмухувати ця організація, тому що вони були представники цієї організації були майже в кожній країні світу, в Європі, в обох Америках. Вони були представниками уряду, представниками парламентів, але вони займалися не тільки політичною боротьбою для того, щоб, скажімо, своїх людей просунути нагору. Ні, їх головна мета була повалення конституційних ладів, їх головна мета була повалення існуючих режимів. Тобто головним ворогом були буржуа, буржуазія, капіталісти. І вони збиралися повалювати капіталістичні так звані режими будь-яким способом, у тому числі фізичним усуненням. Щоб ви просто розуміли рівень цієї організації. В навчальних центрах цієї організації Комінтерн, які, звісно, базувалися перш за все в більшовицькій Росії, в СССР, в Радянському Союзі, там, значить, в цих навчальних центрах готували прем'єр-міністрів інших країн, там готували майбутніх президентів, майбутніх навіть королів і королев. Тобто готувалися уряди, які мали б замінити повалені уряди в тих країнах. Отже, була група перша, яка займалася політичною діяльністю, інша група займалася терористичною діяльністю, які фактично валили ці всі режими. А інша група мала б зайти вже на повалені, тобто в країни, де відбулися б так звані соціалістичні революції, і там ці уряди мали б одразу вже становитися готовими. Ми, до речі, про це навіть неодноразово говорилося і от під час фінської війни, саме той уряд, який підписав, нібито підписав якусь там угоду зі Сталіним, це був якраз окупаційний уряд, який якраз і готувався такому от Комінтерні. Так от, Комінтерн – це величезна організація, і вона проіснувала аж до 1943 року, до того самого моменту, коли союзники Радянського Союзу їм просто поставили умову: ви або ліквідуєте цю організацію, або ми ніякого другого фронту відкривати не будемо. Тобто беріться з своїй війні з своїм, яким, до речі, ви ж самі винні у тому, що Гітлер з'явився, воюйте з ними самі. І от після того, як Сталін ліквідував цю організацію, багато цих людей, які були представниками, просто були розстріляні, вони були посаджені, тобто вона була повністю ліквідована. Тільки після цього союзники почали допомагати. Отже, найбільша терористична організація за всю історію людства існувала саме в Радянському Союзі і називалась вона Комінтерн. Тепер ви знаєте, що ж, така історія.